Ваше Блаженство, сьогодні ви підписали копію Томосу. Наскільки це важлива подія? Все-таки це просто копія, але, я так розумію, незвичайна копія, і її доля така теж буде незвичайна, якась, вона має виконати якусь свою таку важливу функцію. Розкажіть, будь ласка.
Українська церква від початку повномасштабного вторгнення бере активну участь у підтримці наших Збройних сил України. Це не тільки духовна підтримка у вигляді капеланства, тобто кожна наша громада стала практично таким міні-хабом, який підтримує воїнів, вимушених переселенців, і війна триває після повномасштабного вторгнення вже 3,5 роки, і ми змушені далі і далі залучати підтримку українців. І сьогодні ми підписали копію Томосу про незалежність Української церкви, який тут простояв вже понад 5 років в Теплій Софії, в цьому історичному храмі, в цьому історичному місці, для того, щоб передати його на аукціон. І коли будуть залучені відповідні ресурси, їх спрямують для підтримки наших Збройних сил України, спрямують на підтримку тим волонтерам, які займаються зараз перевезенням поранених воїнів з передової до лікарень. Тобто є багато різних потреб, і церква бере безпосередню участь у цих процесах, складних процесах, бо війна триває вже довго, і в багатьох українців опускаються руки, всі виснажені і фізично, і духовно, і матеріально. І тому ми повинні так креативити, підтримувати, шукати можливості для того, щоб знову і знову підбадьорювати українців, брати активну участь у підтримці наших Збройних сил України. Тому це буде, підписаний Томос буде одним із лотів на наступному аукціоні, і вилучені кошти підуть на підтримку наших Збройних сил України.
Ви сказали, що частина грошей, якщо це буде солідна сума, піде і на відбудову нашої україномовної келії на Афоні. А наскільки для нас важлива цей проект і повернення, фактично, да? Не відбудова, не прихід України, так, на Афон, а повернення. Це важливо для нас, для вас особисто, для нас всіх?
Відновлення, так, відбудова. Свого часу українці ще з козацьких часів молилися, перебували, були ченцями. І багато українців було, ми знаємо, історично є багато келій, це великих монастирів, які свого часу, в яких підвизалися українці. Тому зараз ми хочемо українці відбудувати на Афоні україномовну келію, до якої матимуть можливість приїжджати будь-хто з українців, там перебувати, молитися. Вже ми бачимо перші початки реабілітації наших військових, які постраждали, які мають серйозні поранення чи втрати, ампутації. Вони вже їздили, і є свідчення про те, що воно досить позитивно духовно впливає, бо Афон – це справді таке унікальне духовне місце, це окрема монаша республіка на території Греції, і тому це важливо для нас, українців, і ми також по цеглині збираємо пожертви, збираємо цю підтримку і поступово, покроково, можливо, хотілося швидше і одразу все <laughs> побудувати, але не вдається, бо в час війни основний ресурс спрямовується на підтримку Збройних сил, на підтримку нашого українського війська, але і невелику частку українці жертвують, бо це символічно, це важливо для того, щоб на Афоні було місце, де постійно линула молитва за Україну, за український народ і за українське наше військо.
Ми з вами дійсно спілкувалися 1,5 року тому, і ви тоді говорили, що церква так динамічно розвивається, з'являються нові парафії. А зараз цей процес продовжується чи якось загальмувався? Як ви можете охарактеризувати розвиток самої церкви?
Цей процес продовжується успішно. Українська церква утверджується поступово, еволюційно. Громади постійно долучаються до нашої великої родини Православної церкви України. Цей процес складний, але ми свідчимо, що постійно, практично кожного дня ми отримуємо навіть засоби масової інформації новини про те, що та чи інша релігійна громада, бо вона сама самостійно приймає, це не централізовано, хтось вказує, а громада на місці приймає рішення, збирається на збори і ухвалює рішення про приєднання до Православної церкви України. І тому цей процес триває, він успішний, він еволюційний. Ми б хотіли знову ж, щоб ми бачимо по настроях українців, щоб це відбулося вже і одразу зараз. Але є багато, на жаль, тих адептів руського міра, які перешкоджають цьому. Ця ідеологія руського міра проповідувалась на теренах української держави останні щонайменше 3 десятиліття і дуже часто глибоко проникла в мізки українців, які не розуміють, не хочуть розуміти, хочуть жити в цьому так званому згубному російському світі, але потрібно працювати, просвічувати. Це як подібно було з календарною реформою. Вона складна. Мене постійно запитували журналісти, коли, через скільки.
І я вас запитував, а зараз уже ж ніхто й про це не згадує.
Да, так. А зараз вже ніхто навіть не згадує про це, бачите? Так само і пройде час, Господь створить такі умови, коли ми будемо згадувати, що це в історії був такий складний процес єднання православних українців, як було з календарем. Всі вболівали, було складно, не підтримували, але коли прийшли, всі вбулися, і зараз вже останній рік ніхто навіть і не згадує.
Сталася історична подія тиждень тому, так, ви відслужили молебень в дальніх печерах.
Для нашої церкви це особлива подія у зв'язку з тим, що Києво-Печерська лавра є нашою національною святинею, є надбанням нашого українського народу. І ця святиня повинна належати справжній українській церкві. Нею користувалися наші духовні окупанти тривалий час і використовували Києво-Печерську лавру як знаряддя проти українців. Бо там знаходили літературу і не тільки зрадників. Ми бачили, що це місце стало таким гніздом для руського міра. І поступово Києво-Печерська лавра стає українською. Цей процес знову тривалий. Поступово вже ми, як українська церква, молимося понад 2,5 роки в храмах Верхньої лаври. Поступово зростає наша чернеча спільнота і внизу, в Нижній лаврі. І ми розуміємо, що для Києво-Печерської лаври печери із нашими преподобними отцями, які там нетлінно спочивають, це серце лаври, це основа лаври. Бо лавра завжди приваблювала вірних преподобними отцями києво-печерськими, своїми нетлінними мощами. Це унікальне місце загалом для православного світу, не тільки для українців, бо немає жодної такої святині, такого масштабу в православ'ї, щоб в одному місці було сконцентровано стільки святих, преподобних отців. І ця історія є тривалою вже 1000 років, і це важливе місце для кожного українця. І важливо, що поступово це місце українізується. Важко, не всі сприймають поступово, але з часом ми бачимо, що лавра стане повністю українською.
Будуть постійні богослужіння в печерах, якось ви плануєте?
Я сподіваюся, що так, бо після моєї молитви вже братія звершувала там божественну літургію днями, і далі так, да, братія буде займатися збереженням мощей, бо вже понад 2 роки ніхто не дбав, було все зачинено. Вони говорили про те, що вони проводять якісь там роботи, але ми бачимо, що залишено все в такому занедбаному стані.
Тобто вони не дбали, вони не виносили, не просушували?
Останні 2 роки, Да, вони не займалися практично мощами, і тому зараз потрібно все упорядкувати. Є комісія, діє Міністерства культури, яка приймає на баланс заповідника, бо тоді було передано свого часу в 90-х роках це все на баланс Російської церкви, і немає практично жодної документації. Зараз це все повинно бути упорядковано, перевірено, чи все на місці, і тоді вже, коли заповідник повністю отримає цю спадщину, вона повинна бути зафіксована, бо це надбання всього українського народу. І тому буде все, я думаю, що гаразд, молитва буде линути, і незабаром також вірні матимуть можливість доступу до святих мощей Києво-Печерської лаври.
От ми з Авраамієм спілкувалися, він говорив, що навіть були такі випадки, що просто брали частину мощей і везли в Москву, якби на подарунок. Така навіть традиція була раніше. Ми можемо там дивитися, чи там все хоч є, чи це дуже важко зрозуміти?
Ця комісія зараз займається, оглядає разом з священнослужителями святі мощі, бо справді є багато випадків, які зафіксовані навіть в засобах масової інформації, що свого часу дарували частки мощей до Російської Федерації, в різні монастирі, продавалися навіть цілі скриньки з частками преподобних отців Києво-Печерських. І зараз після, скажімо, такого аудиту, огляду вже ми побачимо, чи все на місці. Я думаю, що воно повинно бути, але вже те, що втрачене, воно не повернеться.
Ви свого часу казали, що ви відкриті до братії Києво-Печерської лаври, навіть Московського патріархату, ті ченці, які там є. І ви знаєте, коли ви звершували молитву в дальніх печерах, не знаю, чи ви це бачили, я теж до них пішов, вони, до речі, дуже уважно дивилися. Вони поводилися доволі агресивно. На диво, я навіть здивувався. Там не все ми зафіксували камера, але один там почав штовхатися, інший там бити нашу камеру.
Там є різні. Є ті, які готові долучитися, але вони очікують. Я з багатьма зустрічався, навіть спілкувався, так, але вони очікують, ми хочемо разом. Разом не буде, бо є частина нейтральна, а є частина досить налаштована агресивно, яка ніколи не доєднається. І ви це реально бачили, що вони навіть вже на четвертому році повномасштабного вторгнення поводять себе дуже агресивно, відкрито, вони цього навіть не приховують. Вони є, реально є, але вони ніколи не долучаться, ми це реально бачимо. Але є ті, які, я переконаний, що з часом долучаться і складуть загалом чернечу братію Києво-Печерської лаври, але потрібен знову ж таки час, бо їх годують обіцянками, ви почекайте, Не зраджуйте, Україна не переможе і так далі. Тобто вносять в вуха їм цю неправду, вони вірять, ще трошки, почекайте, от бачите, рішення суду є і так, і інакше, але цього не буде. Вони повинні розуміти, що процес справді незворотній, і лавра буде українською справжньою святинею, яка буде служити інтересам саме українського народу.
Півтора року тому ви казали, що ви відкриті до об'єднання, навіть із керівництвом. А за останній час якісь є у вас контакти з Блаженнішим Онуфрієм чи там його помічниками?
Ну, в минулому році я робив відкриту заяву, яка підтримана і нашим синодом, архієрейським собором. І нещодавно ми проводили в Києво-Печерській лаврі наш черговий архієрейський собор. Адже згідно статуту ми кожного року збираємо архієрейський собор і приймаємо відповідні рішення. І на цьому соборі ми підтвердили наше прагнення до єднання, до діалогу. Але, на жаль, з того часу, з попереднього року, жодної відповіді, жодного слова ми з їхнього боку не отримали і не отримуємо, бо наскільки ми чуємо із середини про те, що вони не бажають визнавати нашу суб'єктність як таку. І тому жодної відповіді на звернення моє, нашого синоду, архієрейського собору немає і невідомо, чи воно буде. Але ми відкриті, справді відкриті, ми готові сідати, говорити, спілкуватися. Але ми бачимо, що є багато там постатей, які роблять все для того, щоб руйнувати. Багато архієреїв, які себе не бачать, і ми їх не бачимо в українській церкві.
Вони так змушені робити, чи це така їхня позиція все-таки? Їм так кажуть з Москви, чи це їхнє переконання?
Це їхнє переконання.
Тобто
Це їхня ідеологія, і вони будуть віддані їй до кінця. От ми бачимо на прикладі навіть черкаського митрополита Феодосія, який все робить для того, відкрито проповідує цю ідеологію, виступає проти і української держави, і проти української церкви на різних міжнародних майданчиках. Його залучає Російська Федерація і використовує в своїх цілях показати, що в Україні немає свободи віросповідання. І таких багато постатей є в так званій Українській церкві, це і Російською православною церквою в Україні, які ніколи не доєднаються, вони будуть відкрито виступати, боротися проти України і проти української церкви.
От давайте уявимо так собі, що от після нашого інтерв'ю вам зателефонує там і скажуть, Онуфрій хоче до вас заїхати. Ви його приймете?
Ми готові завжди до зустрічі, але ми очікуємо вже Скоро буде 7 років з часу отримання Томосу про автокефалію. Ми зробили дуже багато різних звернень. Спочатку ми навіть зустрічалися, пересікалися, перетиналися з митрополитом Онуфрієм на різних державних заходах, але зараз він не бере участі в жодних державних заходах, і тому за останніх там 2 роки ми з ним жодного разу не перетиналися, і наскільки відомо, що він непохитний у своїй позиції щодо спілкування з Православною Церквою України.
Буквально останнє запитання. Починається піст. Що можна, що не можна. Зараз дуже важко людям входити в піст. От по собі знаю, це щось, ну, дуже-дуже складно. Тим більше, от, знову ж таки, оці обстріли і все. Ми дуже часто просто заїдаємо ці нерви, так? Але, ну, просто якщо можна якусь пораду. Як входити, що можна, що не можна?
У церкві є протягом року декілька важливих постів. Ну, основні і великі пости, ми знаємо, це напередодні Різдва і Воскресіння Господнього, Пасхи, але також напередодні вшанування Успіння Божої Матері церква встановила двотижневий піст, щоб ми якомога краще підготувалися. Бо навіть з точки зору медицини ми знаємо про те, що людина повинна частково обмежувати себе, бо це не корисно для здоров'я. Якщо споживати постійно м'ясо і важкі такі вуглеводні продукти, жир, то це шкодить для здоров'я. Але піст має духовну складову. Якщо він поєднується з молитвою, якщо він поєднується з добрими справами, з читанням духовної літератури, тобто це багато є різних складових, це не тільки не споживання якоїсь певної їжі, але все в комплексі воно тоді працює, і людина стає духовно здоровою. Бо от візьмемо, скільки разів ми споживаємо їжу протягом дня? Декілька разів для того, щоб підтримувати наші фізичні сили. А скільки ми приділяємо уваги нашій душі протягом дня? Ми молимось постійно, ми згадуємо. Душа теж потребує цієї духовної їжі, як тіло повсякденно декілька разів, так і наша душа потребує цієї підтримки. І церква постійно нагадує, що зупинись, є певний час, потрібно приділити увагу духовній складовій, душі своїй.
Дуже часто мені люди кажуть, ой, ні, там настільки суворі оці правила, що я навіть і братися не буду. А от мені якийсь священик сказав, що ну а ви попробуйте один день, там, наприклад, почати з малого. А хтось каже, а ми тоді вважаємо, ну тоді ж воно не зарахується нам.
Щось з найменшого.
Якщо це Зарахується?
Чому не зарахується? Звісно, зарахується. Навіть бажання От ми молимося, ми згадуємо про Бога, ми зробити якусь добру корисну справу, допомогти своєму ближньому, проявити любов і так далі.
Навіть невеличка.
Це вже є початком посту. Не спожити, обмежити себе від якихось негативних вчинків і так далі. Це теж є початком до дотримання посту.
Люди більше зосереджені на їжі чомусь. Знаєте, піст
Але тут, бачите, багато різних складових. А от чомусь так сталося в свідомості людей про те, що це тільки стосується суто їжі, обмежити себе і нічого не їсти. Але це не відповідає дійсності.
– це не дієта, не дієта, так?
Тобто можна їсти, да, не дієта, але це обмеження для того, щоб відновити і фізичні, і духовні сили.
Дякую вам величезне. І я хотів би з вами домовитися, щоб ми зустрічалися не раз в півтора року, хоча б трохи, ну, хоча б рік, раз в рік.
Я відкритий, будь ласка. <laughs> Час дуже швидко пливе, але
Так. І все змінюється, і життя змінюється.
дай Бог.
Дякую вам, всього найкращого.
Дякую.